І далі починається період перебування при владі так званої директорії Української Народної Республіки. Саме сьогодні ми починаємо цей розгляд матеріалу, тому що на цей матеріал у нас декілька уроків. Значить, зараз подивіться, будь ласка, відео з цього приводу.
Запропоноване союзним командуванням.
Так?
Серед умов були і фатальні для України.
Відкрилося силами метрополітену додаткове навчальне приміщення на станції метро Академіка Павлова. Навчання здійснюється у дві зміни. На першій зміні будуть навчатися класи Салтівського району, на другій зміні класи Київського району. Тут навчається зараз у трьох кабінетах 403 дитини і в 18 класах. Тобто це змінний формат такий. Певні дні діти відвідують метрошколу, це офлайн навчання. І з цим же учителем вони продовжують в інші дні в онлайн форматі опрацьовувати навчальний матеріал.
І скасовувала дію Брестського.
Звичайно, що це їм більш подобається, ніж те, що вони вже майже скільки тут, півтора роки сиділи на дистанційному навчанні. Зараз тут є можливість, тобто можна показати і презентацію, і якесь відео, і попрацювати з дітьми з приводу вирішення тестів національного мультипредметного тесту.
Було дистанційне навчання, і з-за того діти, може, не весь матеріал вивчили. Тому зараз тут в метро ще потрібно вивчати і навіть дивитися, що вони ще не знають. Тут у нас є все, що можливо для якісного навчання.
І всіх почекаємо. Перший вираз.
У мене є ще старший син, якраз 11 клас. Дитині не вистачає тої інформації, він сам не може все досконало вивчити, а так як треба йти далі в інститути кудись, то хотілося, щоб і він долучився до метрошколи.
Наразі на 5 станціях метрополітену обладнані 19 приміщень, навчаються 205 класів, 2087 дітей. Кількість дітей, кількість класів зросла в порівнянні із 4 вересня, коли ми відкривали метрошколу. Певна доля скептицизму дійсно була, не всі довіряли, вірили, що буде, але наразі попит батьків виріс. Слухи про те, що метрошкола справді дає і комунікацію дітям, і навчання офлайн, і потреба виросла, збільшилась кількість класів, збільшилась кількість приміщень і, відповідно, і дітей також.